систему в Україні, чи ми очіпаємо, е, проблематику та, яка в усьому світі в принципі, Ну, насправді, є. насправді, насправді е, ви дуже влучно сказали, тому що е, поки що оця крива лафера на 100% не працює, тому що в усьому світі податкове навантаження воно велике. А просто в якихось країнах крадуть менше, в якихось більше. В якихось для людей роблять тобто фідбек від податків, те, що люди сплачують, він більший, в якихось країнах менший. Але насправді податково... зараз, на сьогоднішній день, має змінитись податкова система і. Україна може стати пілотним проєктом в цих змінах, показати, тому що насправді, досліджуючи податкову систему України, ми, наша податкова система в Україні створена як екстраполяція інших податкових систем. ну Більше, звісно, з російської. І ті ж самі ПДВ, і ЄСВ і так далі. Тобто ми самі не спродукували цих продуктів, крім. Спрощеної системи. Спрощена система це таке українське ноу-хау. І якщо ми подивимося там 90-ті роки, то там був дуже сильний підйом в Україні, тому що була спрощена система. От спрощення системи, воно дає дуже великий фідбек для бюджету, тобто наповнення бюджету і Вивільнення і самих організаторів праці і людей, які хочуть реалізовувати свою працю і роблять це. Ну, Тому я думаю, що ми вже десь будемо закінчувати, да? що все ж таки спрощення, але простота це не завжди добре. А в час діджиталізації ми маємо говорити про комплексний підхід, тобто через систему діджиталізації можна запровадити. Один податок на прибуток, і далі все спустити на низ і дати можливість місцевим громадам самим вирішувати, який відсоток необхідно для того, щоб я вам ще одне гарне робити, робити, робити те, що потрібно громаді. Гарне запитання вам ще одне задав. Ви такий гарний е приклад вираз е сказали стосовно яблуневого садку, які так. потрібно обняти. Знаєте, от в ієрархії наші українські людина, там громада, громадянське суспільство угу. і держава кого потрібно обняти в першу чергу? Я думаю, що обнятися обнімашки це ж обоюдне, да? ми, ми когось обнімаємо. Да? То я думаю, що ми маємо і державу обняти, а держава має нас обняти, і ми маємо обмінятися енергією і створити щось дуже чудове. А державу обняти так міцно, щоб вона. Навіть і піскнути не могла, я так розумію. А, ну, щось таке. Затягнути її. Знаєте, теж мій такий термін, коли хтось когось любить не в природній спосіб. От, то я за кохання, за любов в природний спосіб. Тому все має бути екологічно. Затягувати нікого нікуди не потрібно, просто якщо люди не хочуть людяність проявляти дбайливість, то ну, вони мають, звісно, піти. І... На місце мають прийти люди, які екологічно створили себе, які є ефективними, і які зроблять і ефективною державу. Я так щось вважав, що пані Вікторія хоче сказати, що нам потрібно народити іншу державу. Це моя, це моя особиста така. Такий висновок. Друзі, дякуємо, що нас дивитесь. Має вітві. Це прамосу спільно ідіологія. Ведучий Олексій Якименко, Вікторія Слюсаренко, кандидат економічної наук, соціальний судовий, судовий експерт. Дуже дякую. Аудитор. Да. Аудитор. Дуже все, дякую. Вам дякую. Підписуйтесь, будь ласка, нас в YouTube, в Facebook, АЮІТВ. На все добре.